Сьогодні готується до відправлення новою поштою такий набір світла на Toyota Camry п'ятдесят. Це перехідні рамки на заміну штатних лінз, білед лінзи Decker R P три з дуже потужним ближнім світлом, дальнім, невеликий бюджет та три роки гарантії, резинові кришки для фар та герметик, щоб запакувати фари. Таким чином виглядає штатна лінза, це Koito з галогеновою лампою H одинадцять. Перехідна рамка в нас має отвори штатної лінзи, і вже через перехідну рамку нові біледи туди стають на штатні місця досить добре. Та поглянемо приблизно, яку різницю по світлу отримає клієнт. Галогенова лампа H одинадцять в штатній лінзі працює, по потужності маємо стандартних шістдесят ват і маємо такий результат. Як для галогену це досить хороше світло, є центр, є також трішки обочини, вона не дуже широка, але світло там є. Замірюємо саме центр. Маємо приблизно шістсот сорок сім люкс та на обочину маємо приблизно сімдесят дев'ять люкс. І ось тут у нас на обочині світла знизу вже немає. Та перейдемо до біледів Decker R P три. Маємо більше п'ятдесяти дев'яти ват потужності і такий результат. Заливка стала набагато яскравішою, ширина стала більша, але, до речі, заливка дуже схожа на штатну, але з набагато яскравішим світлом. Замірюємо тут саме центр. Тепер маємо приблизно шість тисяч люкс, дуже велика цифра. Та на обочину маємо приблизно чотириста шістдесят люкс, також велика цифра. Обочина стала також набагато яскравіша і по всіх параметрах, ну тут дуже величезний приріст. І так як це білед лінзи та двочіпові, тут маємо дуже хороший режим дальнього світла, який буде в парі працювати зі штатним дальнім. Тому результат дійсно хороший, тим більше за невеликий бюджет, думаю, клієнт буде точно задоволений. Вартість за весь набір, а саме пару білед лінз, пару перехідних рамок, кришок та герметику виходить шість тисяч чотириста гривень. Окремо білед лінзи коштують чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень за пару. Доставку в вашу сторону оплачуємо. Якщо ви бажаєте отримати собі таке саме світло або, можливо, ще краще, звертайтесь для підбору та замовлення саме для вашого автомобіля.